В минулій програмі ми розпочали полювання на зайця. Ні лютий вітер, ні снігові кучугури не стали на заваді мисливцям. І перший трофей у нас є.
Подальші плани. Ідемо попід цим ліском, держимося трошки лівіше, виходимо, виходимо на другий лісок. Виходимо на другий лісок і давай його труснемо.
Уважно розглядаючись навкруги, мисливці постійно готові до пострілу, прямують через поле. Заєць може з'явитися будь-якої миті, стріляти потрібно миттєво. На такому сніговому покрові можна особливо добре бачити свіжі сліди звіра. Найкраща пороша, коли сніг перестає падати за одну-дві години до світанку, тобто до залягання зайців. Мисливці, знайшовши свіжий слід, вистежують по ньому звіра. Починається цікавий і хвилюючий процес троплення.
Ось один, помалу пішов другий. І воно слідок приготовився до прыжка через канаву. А то. О. Пішов зайчик на поле. В лісі не сидів. Ну, свіжий слідок, свіжий, зовсім свіжий. Хтось його, видно, загнав сюди. Може, й ми. От так пройшов.
Заєць постійно, а особливо прямуючи на місце днювання, пускається на всілякі хитрощі, аби заплутати слід. Так, дійшовши до якогось місця, він повертає і своїм же ходом біжить назад, щоб потім величезним стрибком скинутися у бік. Ще раз так, щоб стрибок припав туди, де місце приземлення буде приховано, то він не раз ховає сліди там, де сніг, задутий вітром, покритий настом.
Можна було б на гору піднятися. Тут дорога раніше була. Давай по цій дорожці зараз вийдемо. Бо там таке густе, що... Шукай, шукай, де лис, де, де, де лис, де лис, шукай. От лисичка тут ось пробігла, і ось її слідок, де вона ходить.
Перш за все потрібно визначити напрям, в якому йшов заєць, пам'ятаючи, що відбитки двох задніх лап розміщені косо до напряму руху звіра і знаходяться попереду слідів від передніх лап, які розміщуються один за одним. Йдучи по сліду, мисливець повинен триматися збоку від нього, щоб не затоптати. Якщо сліди зайця заплутані, короткі, це місце жирування. Треба відійти від сліду, зробити коло, щоб знайти місце виходу з району жирування і продовжувати висліджування.
Ха, Серега молодець, хет-трик зробив. Що, Сережа, хет-трик?
І ушов.
Ясно.
Якщо б не дзвонив, то було б нормально.
Нічого страшного.
О, в мене зайчишка вже.
О, теж такий, знаєш, як трав.
Трофеїв здобуто чимало. Мисливці збираються разом, щоб привітати героїв полювання.
Тобі
Дивися, там сохрани його там ще як там.
зайчика одріжем. Шо ні, шо ні, фо, фо, фо. Шо ні? Оці два цьогорічні.
Трошки цей щелкни. Тоже папа на центр жать.
А той, той старичок.
Давай, папа!
Зараз їй лапку он треба буде передню. Одну другу одрізати.
Хочу всіх привітати е, з першими ітогами полювання. Не знаю, е, зараз у нас обід. Ми будемо обідати. Оце до обіда е, те, що впольовано. Є у нас сьогодні, як кажуть, герой охоти, цар охоти. Е, це наш Сергій. Е, чогось е, йому сьогодні везло найбільше. Він сьогодні поставив, можна сказати, рекорд, е, зробив трійку, тобто навіть не дуплет, да? То
Але зайці піднімались не від нього.
не від нього піднімались, піднім...
От Віктора.
піднімались від...
А Сергій?
<laughs> Ну, це теж важливо. Хочеться сказати два слова про зайця, щоб ви розуміли. Насправді, охота на зайця, багато мисливців її недооцінюють. Заєць от в нашій місцині це тварина, яка має найбільшу швидкість. Тобто важливо в цей холод, мороз приготуватися до пострілу, вистрілити, попасти в зайця. Тобто, насправді, це достатньо е, таке динамічне полювання. Цей результат, звісно, нас радує. Е, ще раз пожму руку Сергію, пожму руку е, Івановичу за те, що гарно все-таки наганяв на нього зайця.
Ну то вже всі візьми.
Е, і собаці, хазяїну собаки, яка нам, яка нам допомагала в цьому полюванні.
Допомагала.
Ну і главним загонщикам нам <laughs> з Ігорем, які гарненько заганяли. Ну, собі не буду пожимати, оскільки одного я все-таки теж вполював. Для мисливців скажу, що, ну, що ми побачили, яку закономірність. Заєць е, сидить достатньо плотно, але е, вже не так, як було до цього часу. Тобто він вискакує на відстані десь приблизно двадцять-тридцять метрів від мисливців. Не з-під самих ніг, а десь на відстані двадцять-тридцять метрів. І де ми бачили максимально, все-таки ми бачили його в ріллі. Тобто от, в траві фактично його немає. Тримається чомусь в ріллі, ховається за ріллею. Тобто от хто буде ходити ще от в цей час, ми все рекомендуємо все-таки звернути увагу от на таку ріллю, на маленькі підліски якісь, де поодинокі там дерева ростуть, от, от щось отаке от. І максимально ми все-таки побачили там зайців. Ну, е, запитаю ще Ігоря. Ігор, все-таки стріляв чи не стріляв? Скажи.
Я?
Да.
Да, стріляв сьогодні, стріляв, ну, але всі, да, стріляли всі, ну, далековато було, десь мазали, десь таке.
Всі сьогодні стріляли.
Ну, це ж полювання. То ж.
Танки видел?
Якщо всіх, да, якщо всіх зайців попадать, то вже потім не будемо це.
Бой видел? <laughs> Абсолютно правильно. Я рахую, все-таки частину зайців треба відпускати, хай вони бігають, розмножаються, і на наступний рік ми отримаємо таке саме задоволення.
Да, да. Конечно, конечно.
Тут прямо треба зайти і пройтись.
Так.
Взяти ту кукурузу. Це практично треба під'їхати до той е, хати, що будується. Ну, два чоловіка там пішло, тут два низом пішли.
А там толпа прошла.
А там толпа вже. Ну, давай, давай йдемо. Що, підемо низом, яром.
Після обіднього відпочинку висліджування зайця продовжується.
Невдовзі до наших трофеїв додається ще один.
О, давай. От, коли було мокро, зайці сиділи в траві. Піднімались дуже погано. Наступить, треба наступити, щоб він піднявся. А цей піднімається метрах в тридцяти. Ну все, п'ятий.
Закінчилась друга половина полювання. Як бачите, ну не настільки результативна, як перша. Зайчик чуть-чуть менший, але тим не менш так само приємний.
Так, цього цьогорічний.
Я вітаю ще одного мисливця, який сьогодні залишився, не залишився без трофея.
Собака догнала.
Собака помогла, собака нам допомагає, слава Богу.
Да, допомагає, всі забирають.
Ну все, вітаю, Саша. Хай воно буде, хай воно так і продовжується в цьому стилі.
Все. Чемпіона.
<laughs>
Так. Дякую, все.
Все, шановні глядачі, на цьому наше полювання на сьогодні закінчується. Ми переходимо до більш приємних речей. Е, можливо, неприємних, можливо, більш потрібних.
На російській, на російській мові називається заключительний акорд.
Е, до буденного життя. <laughs> Все. Від нашого колективу, всім мисливцям ми бажаємо ні пуха, ні пера.
Мимоволі хочеться пригадати слова українського письменника Остапа Вишні, який був завзятим мисливцем і рибалкою. На полювання він збирався із дивним девізом «Хай живуть зайці».